Зустрічайте оплесками наших випускників дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони йдуть красиві, дорослі, сильні, з любов'ю до життя, з вірою в Україну і з теплом у серці.
Красу, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру
Випускники одинадцятого В дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви покоління талановитих, натхненних і сміливих юнаків та дівчат, які сьогодні прощаються зі своїм рідним ліцеєм для того, аби йти назустріч до своїх мрій. Ви наша гордість, ви наша надія. Я щаслива з того, що можу і маю змогу сьогодні бачити цю красу і велич. І я знаю, що щасливчики – це ви, бо ви маєте молодість. Молодість, краса і велич, сила величних звершень у передчуттях. У неї пісня, і у неї крила, і перед вами ще усе життя. Божого благословення вам, дорогі діти, на довгу життєву дорогу. І пам'ятайте, нехай не втомлюється той, хто іде, але іти то потрібно. І є документ, без якого далеко не підеш у вашому випадку. Тому переходимо до вручення, до отримання свідоцтва про повну загальну середню освіту, вашого надважливого документу, де є ваша праця, де є ваше життя.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай, Ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Хай це свідоцтво не стане для вас крапкою, а комою, паузою перед новими висотами, звершеннями і перемогами. Зі словами вітань до випускників звертається міський голова Василь Богданович.
Сьогодні надзвичайно відповідальний день, в першу чергу, в вашому життю. Тому що цей період часу, цей період життя для нас був дуже відповідальний, а для вас визначальний. Тому і батьки, і викладачі, і міська влада робила все для того, щоб дати вам можливість пізнати себе. Наскільки це вдалося, життя покаже. І сьогодні ми бачимо по вас, ми бачимо, що перший етап удачно пройшли ви, так? Так. Ви гордитесь собою? Супер. Ми також гордимося. Батьки, ви гордитесь своїми дітьми? Дивіться, яка радість величезна. Але, але дивіться, ви сьогоднішнього дня становитеся максимально відповідальні. Життя дає відповідальність. Це є дуже-дуже важливо. Коли приймаючи рішення, ви за них будете саме відповідати. Але це є щастя життя. Від, від, бути вільною людиною і формувати життя своє для самого себе реалізації, для пізнання – це є щастя будь-якої людини. Тому, шановні друзі, я вам пози-, як батько, як міський голова зичу одного. Нічого в життю не бійтеся, нікого не бійтеся. Не йдіть злом, йдіть з добром. Тому що, якщо ви будете з добром йти, то до вас буде добро йти. Зло ви ніколи не тримайте в душі. Хай, якщо є якийсь негатив, хай залишається в тієї людини, яка робить вам зло. Но ви ніколи в життю не заповнюйте себе злом. І реалізуйте себе, пізнавайте себе. Пізнайте себе, пізнайте світ. От слідуючи п'ятдесят років життя, це, це те, що ви повинні все зробити, щоб себе реалізувати. Це надзвичайно відповідальний період, і коли вже будете літніми, будете таки споминати, як ви файно прожили життя і будете мати величезне щастя. Тому, тому я вам зичу, пізнавайте, працюйте. Не забувайте рідних, не забувайте нашу громаду Славутську і не забувайте ці святий храм, який дав вам знання. А всім щиро вдячний викладачам, батькам приношу свої, свою вдячність за ті добрі справи, які ви робили на благо наших дітей. Дякую, слава Україні!
Дорогі мої діти, два роки ми були разом з вами, навчалися, росли, підтримували один одного. Ви для мене стали не просто класом, а спільнотою щирих, добрих, розумних, талановитих дітей.
Сміливо йдіть вперед, вірте в себе і пам'ятайте, що ваші вчителі завжди пишаються вами. А школа буде теплим сходом і місцем, де вас завжди раді бачити.
Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів.
Хай доросле життя буде добрим, хай перемога в Україні буде близькою, і хай ліцей назавжди залишиться місцем, куди хочеться повертатись.
Як хочеться повертатися ліцеїстам минулого випуску. Отож, для вас музичний дарунок від Вікторії Кордун.
Comme un orage qui gronde, qui gronde, je pense à toi à chaque seconde, comme la pluie sur la fenêtre. Tu me dis oui, et puis peut-être, mais moi je t'aime, je n'avais que toi. Mais moi je t'aime, je la première fois, premier amour, premier baiser, je me soleil, premier amour.
Хай ваш перший крок у доросле життя буде легким, вдалим і щасливим.
Хай чистим полотном стеляться ваші життєві шляхи. Пам'ятайте, що справжні скарби – скарби вашої душі, доброта, щирість та совість.
В добру путь! Слава Україні!
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.